Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди», канал технологів харчової промисловості і канал Інсайдер. Розповідаємо про те, чого ви не вичитаєте в пресі. Кожен випуск містить щось таке нове, що ви швидше за все ніколи ніде не чули. Слава Україні, слава її Збройним силам, слава героям! І або воюємо, або працюємо і допомагаємо нашій країні отримати найвизначнішу перемогу за всю її історію. В минулому випуску я ставив питання з приводу кількості молока, яке потрібно для виробництва 1 кілограма масла. В кінці випуску я дам правильну відповідь, розкажу, чому вона правильна, але навіть сама постановка питання, вона потребує більш широкого розгляду принципів і методик формування ціни і на саме молоко сире, яке приходить до комбінатів молочних, і потім і на формування цієї ціни за рахунок різних технологічних процесів, які відбуваються на заводі. І дійсно комбінати несуть певні витрати в зв'язку з втратами молока, в зв'язку з використанням теплоенергоресурсів, заробітної платні і так далі, і тому подібне. Як би ми того не хотіли, на сьогоднішній день ціни і на сире молоко, і на молочну продукцію, яку випускають переробні підприємства, формує ринок. А за умови відкритих кордонів з тою самою Європою, звичайно, ціни на молоко в Україні, на молочну продукцію, залежать від рівня цін на світових ринках. Як би ми того хотіли чи не хотіли, але ці десятки мільярдів доларів, які щороку направляє Євросоюз, наші сусіди, на підтримку своїх виробників молока і переробників окремо, вони опосередковано б'ють по нашим виробникам молока і по нашим переробникам. Тому що створюється можливість, коли заходять більш дешеві європейські, в тому числі польські молочні продукти, і наші продукти стають неконкурентними. І не тільки наші продукти, а і ціна на молоко наших виробників, до речі, дуже ефективних, стає неконкурентною, на жаль. Під час великої кривавої війни, яка зараз точиться в Україні, було би дурнею сподіватися на якісь дотації від нашого уряду, але преференції, як я вже говорив в минулих випусках, дуже легко можна організувати таким чином, щоб вирощування кормової бази для тварин, для молочного тваринництва стало вигідним і ефективним. Це абсолютно в силах і в можливостях нашого уряду. Вкотре хочу вам нагадати для розуміння, що по великому рахунку бізнес з виробництва молока – це в першу чергу бізнес з виробництва кормової бази. Так само, як бізнес з виробництва курятини, там Миронівський хлібопродукт – це бізнес з виробництва комбікормів і взагалі обробки земельних угідь. Це агробізнес в першу чергу. І тоді дешеві корма, ефективна робота з комбікормовим комбінатом, вона конвертується в м'ясо птиці, ну і потім уже в кінцевий прибуток. Тому елементарне, як я вже казав, виділення земель на пільгових умовах для вирощування кормів до молочного тваринництва, певні інші преференції і пільги, вони достатні для того, щоб українська молочна галузь відновлювалась, а поряд із створенням центру інноваційного молочних технологій і стандартів, думаю, що ми могли би перемогти в конкурентній боротьбі навіть із Заходом. Це зараз така вічна біль в мене, але вертаємось до теми випуску. І так, звідки береться ціна на молоко? Чому вона така різна для селян, для селянських господарств і для молока великих ферм? От давайте про це поговоримо і хочу назвати зразу три основні чинника, які, власне, формують ціну на молоко. По-перше, це кількість сухих речовин, в першу чергу білка і жиру в молоці, це перше. Друге, це якість молока і, відповідно, якість білка і якість жиру. Яке там мікробіологічне забруднення, скільки соматичних клітин, тобто гною, чи не додавали в це молоко сіль, соду чи якісь взагалі консерванти. Ну і третій момент, коли ми розглядаємо з точки зору оцеї комунікації виробник молока і переробник молока, ми повинні пам'ятати завжди про логістику. Причому логістику в широкому сенсі, не тільки доставки молока до комбінату, а й витрат на контроль цього самого молока на фермах. Уявляєте, яка різниця, якщо ми контролюємо молоко на великій фермі і співпрацюємо з ветеринарами, і що ми маємо робити, коли у нас тисячі здавальників молока, селян, які мають одну-дві корови, і як там розібратися з цією середньою температурою по лікарні, хто здає якісне молоко, а хто неякісне, це практично неможливо. Але ж це і є безпека молочних продуктів потім для споживача. От без розуміння цих трьох чинників я не зможу в наступному випуску вам розповісти, як формується вже кінцева ціна реалізації, яку ви бачите в магазинах і в мережах на те саме масло, сир і інші молочні продукти. Я прекрасно розумію, наскільки це болюча тема для селян, які мають дуже мало корів. Але вам давали шанс, вас просили об'єднуватися і доводити кількість об'єднаних господарств хоча б до 100 голів. На цих кількостях є можливим контролювати і якість, і безпеку ветеринарну, і організовувати логістику цього молока. На жаль, Чого бідний, бо дурний, чого дурний, бо бідний. Українці, Україна на це не пішла. Замість контрольованого, безпечного, якісного молока ми маємо фактично якусь білу рідину, в якій є і молоко, в якій може бути і вода, в якій може бути сода, сіль, консерванти, якісь пральні порошки. І фактично маємо небезпечну сировину. Коли комбінат приймає 200, 300, 500 тонн молока на добу, докопатися до того, яка падлюка, оця ложка дьогтя в бочці меду, додала свої там 20 літрів і зіпсувала величезну партію молока загалом, практично неможливо. Крім того, що це надзвичайно дорого. Тому в Європі взагалі приймання молока від населення фактично воно заборонено. Так само заборонено, ви знаєте, вирощування свиней на продаж, як мінімум, і багато чого іншого теж заборонено. Але в основі всіх цих заборон лежить логіка і здоровий глузд. Неможливо контролювати безпеку і дорого, неефективно. Дорого. При тому я двома руками за, якщо є у нас досить багато якихось крафтових, фермерських, невеличких господарств, які роками, десятиліттями постачають на риночки, базарчики свою якісну, елітну, фактично, як для мене особисту продукцію, то я би їх підтримував окремими законами і окремими дотаціями. Власне, як і робиться в усьому цивілізованому світі, тому що цей тренд на їжу реально органічну, не те, що з цими нашльопками, наклейками органічними в магазинах, а то, що оці фермери привозять на базарчики і продають там від м'яса і сала до молока, сиру, сметани, якщо воно контрольоване, бо воно стабільно роками виробляється, і люди дякують, слухайте, ну я повинні розуміти, що за ці продукти ви реально повинні сплачувати, ну, можливо, навіть в 2-3 рази більше, тому що це того вартує. Сподіваюсь, тепер ви не будете сприймати інформацію від селян, які кажуть, що от ми здаємо молоко дуже дешево, а комбінати на нас заробляють. Комбінати скоро взагалі відмовляться від такого молока, і фактично це і є лакмусовий папірець про те, вигідно це комбінатам, заробляють вони на цьому чи не заробляють. Відмовляються. Крапка. І дійсно, корови від населення вирізані у своїй більшості. І це теж має певне економічне підґрунтя. Тому що одна справа за безкоштовне зерно, десь крадене в колгоспі, годувати тих тварин і маючи безкоштовні ті самі доступ до трави, до пасовищ. І інша справа зовсім, якщо вести це на економічних рельсах господарство, розуміти, наскільки це не просто важко, а й дорого. І тоді без оцеї програми підтримки за рахунок преференцій не обійтися.
Так, ну а зараз все-таки відповідь на питання. І так, треба було назвати мінімум 3 уточнення до знаменитої фрази на 1 кілограм масла треба використати 22,5 кг молока. Звичайно, ця фраза має сенс тільки за умови. Перше, якої жирності масло буде вироблено з цього молока? Друге, а якої саме жирності молока? Звичайно, від молока з жирністю 3% буде менше масла і треба більше літрів молока. А для молока, в якому жирність 4, 5, 6%, масла буде набагато більше. Ну і фактично третє, набагато менш важливий момент, але теж важливий, це скільки жир одиниць, скільки жиру піде в пахту. Тому що в залежності від технології виробництва масла, а на каналі я вам розповідав, що мінімум 3 основні технології існують. Це перетворення високожирних вершків солодких, це технологія безперервного збивання, трошечки підкисших, і це кисловершкове масло. І відповідно по всім цим технологіям будуть трошки різні результати по пахті, а чим більше жиру з молока пішло в пахту, тим менше попало в масло. Це все. Сподіваюсь, було цікаво. Наступного разу продовжу тему собівартості молочних продуктів. І я таки вже після цього вступу навчу вас рахувати в магазині, скільки мусить коштувати той чи інший молочний продукт. До побачення, слава Україні, перемоги нам всім, до зустрічі!